Продовжує ефір «Суспільне студія». Російські пропагандисти показали відео з Віктором Януковичем, на якому він заявляє, що нібито цілеспрямовано працював над зближенням України з Євросоюзом. Але європейці поводилися некоректно. Також екс-президент-втікач заявив, що завжди був противником вступу України до НАТО, мовляв, це могло призвести до громадянської війни. Де і коли записане дане відео, пропагандисти не повідомили. Ну, а ми обговоримо, що це означає поява президента-втікача на телеекранах з журналістом Віталієм Портніковим.
Зненацька.
Він на зв'язку з нами. Вітаємо вас, пане Віталію.
Вітаємо, пане Віталію.
Вітаю.
На вашу думку, чому раптом з'явився Янукович, як на нас раптом, та ще й з заявою такою, що він вів Україну до Європейського Союзу?
Ну, вів, це правда, просто не довів. Тому що він практично весь свій термін працював над цією угодою про асоціацію, від якої
Чомусь різко повернув.
Так.
відмовився, як тільки Путін йому сказав відмовитися. Тому що, наскільки я розумію, Путін думав, що ця угода про асоціацію загальмує інтеграцію України до російських інтеграційних структур. Пам'ятаєте, що він теж саме зробив з Вірменією, Путін, а потім затягнув їх до Євразійського Союзу. На нас чекала така ж доля, якби не Майдан.
Так.
Ну, а Янукович думав, що він зможе брати гроші і у Європи, і у Росії, і не розумів, чому Путін не дозволяє йому, так мовити, отримувати можливість похарчуватися будь-де.
Угу. Угу.
Але ми розуміємо, що у Януковича це була не мова про європейський курс, а про гроші. І тому європейці дійсно вели себе некоректно, бо вони від нього вимагали якихось реформ за гроші, які він абсолютно не хотів провадити.
Ага, дійсно.
Ну і це правда, що Янукович був проти євроатлантичного курсу. Згадайте, що він оголосив Україну позаблоковою державою.
Так.
Так, так.
Ми взагалі забули з вами, що Росія взагалі-то напала в 2014 році на позаблокову державу. Переважна більшість наших з вами співвітчизників були проти інтеграції до НАТО. І взагалі голосували, особливо на сході і півдні країни, за проросійські політичні сили.
Угу. Так.
Росія напала на країну, де більшість мешканців була в принципі не проти, особливо проросійських.
Проросійською.
Так, це треба чесно сказати. І для цих мешканців, звичайно, які весь час сприймали Україну як російський лімітроф і ненавиділи своїх власних співвітчизників, які сприймали Україну як Україну, те, що відбулося з Кримом і Донбасом, було, звичайно, шоком, тому що воно показало їм все життя не таке, яким вони його собі уявляли, яким його уявляли їхні бабусі і дідусі, фактично нащадки червоних переможців у громадянській війні. Ми ж теж не маємо ілюзій, яке населення тут взагалі знаходиться.
Так.
Це нащадки більшовиків. Тому що всі ті, хто були проти, були вигнані, залякані і вбиті.
Пане Віталію. Але зараз, чому саме зараз Янукович нагадує про себе, нагадує про те, куди він ніби в Європу вів, але не в НАТО Україну. Зараз 12 років пройшло з 2013 року, коли відбувся зворотній поворот до Таможенного Союзу, да, Віктора Януковича.
Так. Не підписання угоди.
І тут зненацька він знову з'явився. Чому саме зараз? От зараз вересень 25-го.
Я думаю, що це частина їхньої підготовки до майбутніх дестабілізаційних дій в Україні.
Ну, тобто, якщо вони самі собі кажуть, що вони не зможуть всю Україну окупувати, а якась частина залишиться незалежною, то їм потрібно, щоб це була формальна незалежність. А як зробити, щоб це була формальна незалежність? Знову-таки потрібно впливати на населення південних і східних регіонів. Нагадувати йому, що, в принципі, все могло би бути зашибісь, і можна було б навіть в Європі бути. І Янукович взагалі вів ту країну в Європу, згадайте. Просто ті прокляті націоналісти, які скакали на Майдані, вони, по-перше, привели війну на вашу землю. Кого вбивають? Харків'ян, одеситів, ну, до Львова ж безпілотники особливо не долітають. Оці радикали-націоналісти, вони собі спокійно живуть. А ви вмираєте, тому що позбулися свого президента. І тому що вам потрібно зробити, щоб не було війни, коли закінчиться ця війна, щоб не було нової. Проголосуйте за нормальних людей врешті. А ми вам допоможемо, тому що ми відстріляємо всіх цих парубіїв, поки не буде виборів. І у вас буде можливість і проголосувати за нормальних людей, і менше буде цих проклятих націоналістів-бандерівців, тому що вони спільні наші вороги, як сьогодні сказав цей ідеолог рашизму Дугін.
Угу.
І ця ідея об'єднання росіян з проросійськими українцями, вона є головною.
Був допис в телеграм-каналі, я просто поясню глядачам. Був допис Дугіна в телеграм-каналі, де він написав, що ну добре, українці, ми бачимо, що ви добре воюєте, ви нам все вже довели, давайте тепер разом бути. Це я пояснив, пане Віталію.
Угу.
Разом бути, але тих, хто нам заважає, ми просто знищимо.
Ага.
Так що
Перед цим
це поява Януковича говорить про те, що ніби Україна рухається до якогось політичного процесу, чи це от анонс якихось додаткових спецоперацій, як, можливо, ми бачили зараз з вбивством Андрія Парубія? От поясніть, будь ласка, саме це.
це анонс додаткових спецоперацій. Це анонс того, що Україна стає ареною, я б сказав, систематичного терору.
Угу.
Що до повітряного терору і до наступу російської армії на українських територіях буде протягом наступних років додаватися ще шалений терор диверсійний. І враховуючи те, що у нас, як бачимо, не дуже з цим можуть впоратися відповідні служби, розумієте? То цей терор може стати серйозною небезпекою і дійсно знекровити Україну не гірше, ніж війна. До цього треба готуватися.
Зрозуміло.
Пане Андрію, ще одну тему маємо до вас, анонсну, так би мовити.
Андрій – це не я,
О, я перепрошую, Андрій, це ви, це пан Віталій,
Це я. А це... <laughs>
це він.
та пане Віталій, розгубилася серед вас двох. Заслухалася. Отже, президент Володимир Зеленський планує взяти участь у зустрічі європейських лідерів, яка відбудеться в Парижі в четвер, 4 вересня. Про це Суспільному повідомило поінформоване джерело у владі. Очікується, що у цей день збереться коаліція охочих. За інформацією газети Financial Times, ініціатором зустрічі є французький президент Франції Еммануель Макрон. Також там мають бути німецький канцлер Фрідріх Мерц, британський прем'єр Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також видання повідомляє, що на цій зустрічі може бути присутній і американський президент Дональд Трамп, але точно невідомо, чи він буде. Пане Віталію, на вашу думку, чи буде Дональд Трамп і чи мав би він бути на цій зустрічі у четвер?
По ідеї, звичайно, мав би, але чи буде це, ніхто не знає. Ви ж знаєте, що навіть подушка Дональда Трампа не знає нічого про його завтрашній план. Так що сказати, що я розумію, що там відбудеться, я не можу. В мені зрозуміло тільки одне. Всі ці дискусії про гарантії безпеки не мають жодного сенсу, поки немає ніякого розуміння, що взагалі Трамп і європейські лідери збираються робити з росіянами.
О.
Ну, якщо росіяни не збираються, в принципі, сьогодні нічого підписувати і ні про що домовлятися, а Захід вважає, що всі гарантії безпеки мають бути частиною мирної угоди, про яку росіяни не хочуть говорити, і тим більше вони не хочуть обговорювати ніяких гарантій безпеки для України з боку Заходу, то це все, знаєте, така імітаційна діяльність.
Так.
Навіть за участю Трампа і Зеленського. Ну що, ну зібралися, ну сказали, у України будуть такі і такі гарантії безпеки. Але для цього потрібно, щоб закінчилися бойові дії.
Угу.
А бойові дії можуть закінчитися тільки, якщо ми домовимося з росіянами. А росіяни нам говорять, ми сьогодні чули від Ушакова, що ніяких зустрічей з Зеленським не планується і ніякі гарантії безпеки, як ми раніше чули, не можуть бути ухвалені, якщо хоча б один солдат НАТО з'явиться на території України. Я, до речі, це чую з 2014 року. Для мене це невелика новина. І я взагалі теж вважаю, що це була облудна теза, тому що вони весь час сказали в 2014 році, в тому числі на рівні нашого керівництва, як тільки хоч один солдат НАТО з'явиться в Україні, відразу почнеться велика війна. От відразу. Ну не з'явився жоден солдат НАТО в Україні, і від чого нас це врятувало, можна сказати? Тому це все таке. Демагогія, демагогія. Так що до того моменту, поки вони не вирішать, що вони мають гарантувати нам безпеку без згоди росіян і без закінчення воєнних дій, це все буде імітація, яка буде, в принципі, прекрасною демонстрацією імпотентності західної політики.
Пане Віталію, от сьогодні ми багато говорили про Шанхайську організацію співробітництва. Саміт зараз відбувається в Китаї, там багато і світлин, багато заяв Путіна, Сі Цзіньпіна, пан Моді також з ними був. 4 вересня, коли мають зустрічатися європейські лідери, якраз закінчиться саміт ШОС. Як ви вважаєте, те, що відбувається на саміті, у нас кілька наших експертів говорили, що фактично формується коаліція навколо Китаю антизахідна, антиамериканська. Це може спонукати Трампа більш рішуче, ну, фактично доєднатися до коаліції Європи, яка зараз підтримує Україну?
Ну, мені здається, що йому більш приємна та коаліція, ніж ця, якщо з точки зору цінності, але це таке, це зауваження. Я не знаю, чи буде там якась серйозна коаліція. Все ж таки між цими країнами дуже багато розбіжностей. Між Китаєм і Індією, між Індією і Пакистаном. Ну, не треба думати, що вони здатні на щось от таке от схоже на групу семи.
Але правда заключається в тому, що зараз між країнами глобального півдня більше солідарності, ніж між країнами Заходу. Китай готовий допомагати країнам глобального півдня, в тому числі м'якою силою. Там, де пішов Трамп з USAID. Китай готовий допомагати Росії, готовий допомагати Ірану, готовий допомагати Північній Кореї.
Угу.
Фактично протистояти західним санкціям. Китай готовий купувати нафту Росії, як і Індія. Як бачимо, що ніякі американські погрози не зменшують зацікавленості Пекіну і Нью-Делі у цих економічних поставках. Китай стає гарантом суверенітету колишніх радянських республік від Білорусі до Центральної Азії. Суверенітету від Росії, від поглинання Росією. Китай, а не Америка.
Угу.
А в цій ситуації Трамп поводиться як безвідповідальний ріелтор, який просто хоче втюхати своїм союзникам кілька старих будинків в непотрібній місцевості. Тобто китайські можливості солідаризуватися з тими, хто порушує міжнародний порядок, на порядок вище, ніж американське бажання допомагати тим, хто цей порядок хоче підтримати. От і все. В такому світі ми будемо жити в найближчі роки, а може й десятиріччя.
Але після такої сьогоднішнього, те, що ми обговорили, та, що відбувається в Шанхайській організації співробітництва, чи такий успіх, така співпраця, чи не підштовхне Трампа до того, що треба все-таки з європейцями об'єднатися і протистояти? От в четвер може бути якесь рішення?
Я не розумію, як він може протистояти, якщо серйозно. Ну, санкціями він російську позицію взагалі не змінить.
А як? А де він буде?
Йому не потрібні європейці, йому потрібно просто виділити, вибачте, 300 мільярдів доларів чи 400 на зброю для України. І все.
Угу.
Всі розмови про те, що йому потрібно об'єднуватися з європейцями для того, щоб комусь протистояти, це від лукавого. Він може сам протистояти. Байден особливо ні з ким не об'єднувався. Він просто виділяв там мільярди доларів, і ці мільярди доларів дозволяли нам протистояти Росії, а Європа відігравала допоміжну роль.
Угу.
А якщо Трамп з кимось хоче солідаризуватися, щоб грошей не витрачати, ну він буде мати такий самий результат. І ми разом з ним.
Ну що ж, будемо слідкувати.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Віталію, що приділили нам час. Віталій Портніков, журналіст, був з нами.